Сьогодні ціллю мого малюнка є розвинути інтуїцію. Я давно намагаюся робити, і мені здається, досить таки успішно, але все рівно не в тому об'ємі, якому хотілося. Тому почнемо. Я вже підготувалася морально, я вже написала слова, які мають бути. Зараз починаємо малюнок. Почну я, мабуть, з себе. Я посередині малюю себе. Це те, як я себе бачу на даний момент. А, і зараз я хочу продумати, для чого це мені потрібно. А, якщо я розумію, для чого, то це буде справджуватися і справджуватися якомога швидше. Тому для чого мені потрібна інтуїція? Перше. Оскільки я працюю з людьми, мені це буде, це буде підвищувати мою ефективність по роботі з людьми. Це перше, ефективність. Друге, це я буду відчувати легкість. Я буду відчувати легкість в тому, що я кажу, в тому, що я передаю якусь інформацію, інформацію, яку я отримую сама, я буду відчувати легкість. Так само, що мені так само важливо, в мене збільшиться спостережливість, і ця спостережливість буде зсередини. Тобто я буду відчувати із середини, що говорити, що робити. Спостережливість. Далі для мене дуже важлива користь. Тобто я хочу бути максимально корисною для людей. Користь. Найбільший круг вийшов користь. І як підсумок цього всього, я буду знаходитися у потоці. Я знаходжуся у потоці. І бачачи це, що мені вже надасть ця нова властивість мати інтуїцію, відчуття, певне отримання інформації з простору, я вже відчуваю, що я абсолютно інша людина. І я маленька, стаю я великою. Я є велика. І ця я велика вже інша людина. Їй простіше співпрацювати з простором. Їй простіше знаходитися серед людей і відчувати потребу, відчувати, що люди потребують. Окрему лінію намалюю, що потрібно людям відчувати це. Простіше надавати знання ті, які необхідні на даний момент. Робити це легко, просто і невимушено. Відчувати і кайфувати від того, що ти потрібна. Бо це зовсім інше відчуття, коли ти потрібна і ти надаєш допомогу людям. І маючи це все, я починаю скруглення. Скруглення робимо як раніше. Коли скругляю, я поринаю в те, що я роблю, я обдумую те, якою я буду. Тобто я вже бачу вигоди цього, і я починаю обдумувати, вірніше не обдумувати, а рефлексувати, відчувати, якою я буду, що я буду ефективною, я буду легкою. А, можливо, та робота, яку я роблю зараз, буде, буде, ця, буде робитися набагато легше.
А мені простіше буде допомагати людям, доносити до них інформацію, володіти мовою, до речі, так само, оскільки я зараз працюю, над, використовую у своїй роботі три мови, я дуже часто забуваю, які слова <laughs> використовувати на які, і це дуже часто, ну, я відчуваю, не відчуваю себе вільною. Тобто це допоможе мені більш вільно спілкуватися і передавати інформацію саме з точки зору використання мови. Я оце кажу, мені вже стає зовсім по-іншому, якось простіше, легше. А, і оскільки для мене цей алгоритм є такий приємний, тобто я дуже хочу, щоб це розвилося, але в мене немає якоїсь прив'язки, немає проблеми в цьому. Я дуже гарно себе відчуваю, коли я це малюю, бо зазвичай, коли малюється якась проблема, може бути неприємні відчуття, головний біль, інколи навіть нудота, тобто бувають дуже різні відчуття. А в мене дуже часто просто починає текти ніс дуже сильно. А зараз такого немає, зараз я просто, мені навіть не хочеться розмовляти, бо я якось так прям відчуваю, що, що в мене вже це є, і як мені приємно це все, і як, як я зовсім по-іншому себе відчуваю, інфо-, яку я інформацію даю людям, тобто все абсолютно по-іншому. Дуже такий кайф, такий поток. Да, мені подобається. Тобто я ефективна, я корисна, я м, легше відчуваю, що потрібно людині. А, я її краще розумію, я знаю, які методи краще використовувати. Я це роблю просто, просто висловлюю себе впевнено, легко. І відчуваю, що, що головне, я відчуваю від цього задоволення. Я відчуваю від, від цього задоволення. Я додам тут задоволення. Бо моє задоволення – це є найголовніше, бо а, ти не можеш переконати свій мозок, що тобі щось потрібно, якщо ти щось робиш для когось. Так, так не діє. Мозку треба пояснити, що це користь для тебе. Це дуже важливо, це основне. Інакше він просто не працює. Не працює на здійснення бажання. Тобто я отримую насолоду, це головне. Я корисна, я отримую насолоду від цього. Сьогодні у нас такий експрес, експрес-урок, тому я роблю все досить таки швидко. Зазвичай це може бути трошки довше, але оскільки я вже малюю дуже давно, то я вже трошки на іншій швидкості. Клас, тут задоволення, тут такий великий круг в мене вийшов. Звичайно, круг я, нова, я з інтуїцією, він набагато більше, але, от, але задоволення так само велике, бо, в принципі, ну, і це зрозуміло, що все в житті ми робимо заради свого задоволення. І це нормально. Тоді це до нас приходить, бо якщо ми задоволені, то якість нашої роботи абсолютно інша. Ось, і інтуїтивно, не думаючи, я вношу ті кольори, які б мені хотілося. А з інтуїцією у мене пов'язані сині, фіолетові кольори, ну, можливо, це по чакральній системі, але чомусь захотілося перше це внести цю волну таку синього кольору.
Так, обов'язково треба дивитися, щоб добре були загострені олівці. У мене начебто добре загострені, але все рівно. Може, щось і не дуже. Ось, я тут взагалі спочатку почала малювати в одну сторону, а зараз абсолютно в іншу. Тобто треба собі довіряти і робити оте, те, що ти вважаєш за потрібне. Я хочу змінити на інший. Інтуїтивно, абсолютно інтуїтивно вибирайте кольори. Звичайно, є система, а, яка використовується в нейрографіці, і вона а, базується на китайському, на китайській системі кольорів, але я все ж таки а, якби сторонник того, щоб використовувати ті кольори, ті кольори, які притаманні тобі, які ти відчуваєш у цій темі. Ось мені, не знаю, я не так часто використовую сині кольори, але тут мені прям взагалі кайф. З однієї сторони, сині кольори – це для мене знання, це мудрість, це інтуїція. Зараз ще фіолетовий я буду додавати. А, а з іншого, от зараз я буду додавати, мабуть, блакитний. А, блакитний – це вже легкість. Я от неодноразово казала про легкість. Мені, якби я, я люблю, коли легко все, коли все дається, все в кайф, все задоволення, і тоді зовсім, зовсім інші результати. Бо якщо ти, ну, якщо все дуже складно через надрив, то не знаю, я не пам'ятаю, що були колись гарні результати. Є, зараз блакитний. Ну, блакитний я тоді вже то сюди. Да, все погострило, все нормально, тільки один олівець у мене не дуже гарно погострений. Ну, добре. Да, тут у мене все про легкість, про якусь силу Всесвіту, невидиму силу, Бог, як завгодно. Тобто ми кожен використовуємо ті поняття, які для нас є нормальними, які є природніми. Тобто хто, хто віруючий, для того то Бог, хто ні, то Всесвіт, якась сила, яка, ой, вибачаюся, яка все творить. А, зараз чомусь хочу додати зелене, це, мабуть, з однієї сторони, це так само і легкість, але з іншої сторони, це початок нового. Ось, а я на початку, я вже не на початку нового, але нове я постійно додаю в своє життя. Тобто нове завжди присутнє. Я завжди роблю щось нове, нові знання. Тобто для мене це нормальний процес, бути постійно в новому, постійно вчитися чомусь і якби не давати собі, не те, що відпочинок, для мене навчання є відпочинок, для мене це кайф, для мене це відпочинок. А, ви можете запитати, чому я так швидко малюю. Я казала, що я вже малюю досить таки довго, тому виходить в мене дійсно дуже швидко. Ви так само навчитесь, або ті, хто вже малював, так само вже швидко робить. Насправді це, я не кажу, що це за один малюнок, але це досить швидко виходить. Тобто ті малюнки, які раніше, я пам'ятаю, я сиділа, малювала по дві години, і це мені, чесно кажучи, було задоволення, я все рівно люблю малювати, мені все рівно в кайф. Ось, але просто не завжди є час. Ось, то я вже малюю набагато простіше, скорше. Ну і, в принципі, в будь-якому випадку малюнки можна робити На маленькому клаптику, якщо якесь питання, яке терміново треба вирішити, нейрографіка дуже супер діє з цієї сторони, то є просто маленький клаптичок і готове. І п'ятнадцять хвилин, і в тебе вже все є. Так, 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 так. Далі, далі я хочу внести жовтий колір. А, да. Жовтий колір – це колір для мене а, ну, такого щастя, радості, такий дійсно такого дуже приємного стану. Ось він прям, ну, дуже в кайфі, мені щось хочеться багато-багато жовтого і вносити його, і вносити, і вносити. Безконтрольно навіть. Так, жовто-блакитна у мене. У мене, до речі, жовто-блакитна з самого дитинства. Завжди все в мене було жовто-блакитне, і такого, щоб був жовтий, не було синього, такого взагалі не було. Завжди. Так. Відтіняю, щоб було яскравіше. Ми не маємо замальовувати повністю весь малюнок. Ось, достатньо замалювати те, що ми хочемо, бо білий – це так само колір, не забуваємо. Тому можна лишати так. Так, і жовтий – це я, це я, це моє, мій ріст. Дуже мені в кайф, коли багато жовтого. Жовтий, помаранчевий, я дуже люблю ці кольори, мені вони взагалі дуже, дуже властиві, хочу зробити так. Зараз, може, не буде помітно, але на, на сонці дуже помітно, коли відтіняється такими а, фломайстерами. Не фломайстерами, а, а кольоровиділювачами. Так, і хочу ще, хочу, хочу ще зелений. Хочу ще зелений, бо вимагаю і почуваю, що хочу більше зросту, більш активного росту, зростання, тобто відчуття того, що я змінююся, я йду вперед. Ой, прям взагалі кайф. Да. Тобто це все від того, як я відчуваю, як я відчуваю тему, що я хочу в цій темі. Я хочу зрости, інтуїція допомагає зростати. Для мене так само зараз дуже важливо нові знання, щоб вони в мене засвоювалися набагато простіше. Це, здається, у мене була легкість, я зазвичай не прописую назви кругів, але ви можете, і, до речі, це дуже прикольно, бо потім ти дивишся, порівнюєш і таке, о, цікаво, цікаво, особливо потім, коли ти відмічаєш, що де, що якого кольору, ось, і до того ж, що потім е, виділяється як головна фігура. Так. А, лінії поля я хочу проводити від свого, свого, від свого кола, від там, де вже я, я з інтуїцією.
І оця я з інтуїцією дає енергію, дає добро, тепло, дає нові знання, дає користь. Користь, я дуже, дуже, дуже люблю користь, це дуже корисно. І так само отримую інформацію, знання з простору. Ця інформація заходить до мене. Ось. І ці товсті лінії – це лінії Всесвіту, які і дають можливість усьому цьому здійснюватися. І, звичайно, обводжу одну фігуру. Це я. Так, щось в мене вже щось з фломастером не те. А фломастери краще брати перманентні, вони краще малюють і на олівцях згори, і, ну, особливо на олівцях. Мені просто дуже подобається цей фломастер, але от в кінці її малювати досить таки складно. Просто підбирати під себе, нічого радити не буду, просто підбирати під себе. Ось. Моя фігура фіксації така сама, така сама по товщині, як лінії поля. Вони мають бути помітні, якщо ви подивитеся на свою картину на відстані, одразу вони вам мають кидатися в очі. Фігура фіксації і лінії поля. Це обов'язково. Угу, скруглили. Зробили гармонійну картину. Наче клас. Мені подобається. Власне відчуття – це дуже-дуже так само важливий показник. Ось, і мені захотілося навіть додати жовтий до цих ліній поля, які є частиною цієї моєї фігури фіксації, а саме це я, яка вже розвинула свою інтуїцію і можу надавати свої знання набагато простіше. Мені в кайф. Я задоволена.